Урок, який запам'ятається, це не завжди новий інструмент. Часто це новий підхід. І сьогодні я поділюся 5 методичними фішками, які допомагають створити саме такий вау-урок, живий, несподіваний, з ефектом відкриття. Ідея перша. Починайте з емоційного гачка. Початок уроку не з теми, а з провокації. Це може бути несподіване питання, уривок з діалогу, картинка парадокс, мем або навіть фраза «Сьогодні я розповім те, чого не знає жоден підручник». Вау у тому, що учень відразу залучений, що далі? Або ж у нас зараз є дуже багато ресурсів із створенням різноманітних відео, навіть таких коротких. Ви можете запустити їм однохвилинне відео по темі уроку, взявши якийсь найцікавіший епізод, і зразу сказати учням, що їх зацікавило і що сьогодні ви це на уроці опрацюєте. Це зразу включить їхні емоції і, відповідно, заставить їх мозок працювати на уроці. Як приклад.
Давайте переглянемо, які ж найцікавіші пригоди стались з Томом. Том вдавав, що фарбувати паркан – це найвеселіша справа у світі. І що ж, інші повірили і самі попросилися допомогти. У школі Том був не найзразковіший учень, зате найсміливіший. Сьогодні він передав записку батьки і ледь не провалився крізь землю, коли вона усміхнулася. Вони втекли, як справжні пірати. Але навіть на острові Том не забував про пригоди і фантазії, він був капітаном, кухарем і героєм одночасно. Уночі, коли село спало, Том став свідком страхітливого злочину. Цвинтар, тіні, таємниця. І Том із широко розплющеними очима та серцем, що гупає, як барабан. У темній печері Том не дозволив батьки злякатися. Світло свічки в його руці вказувало шлях і надію. Він знав, вибратись можна, якщо не здаватися. Повернувшись додому, Том став героєм. Його зустрічали з усмішками й обіймами. Але найголовніше, він сам відчув, що став трішки дорослішим. А можливо, Тома зустріли й так. Але про це ви дізнаєтесь, прочитавши роман Марка Твена «Пригоди Тома Сойера».
Так, і ось ключовим було, по-перше, ви можете тут поставити запитання, яка пригода учням буде найцікавіша. А по-друге, ви можете тут, якби в кінці я зробила такий гачок, що Тома зустріли ось так, а можливо і так. І вже учням зразу, мені здається, має бути цікаво, яким же чином зустріли Тома і які пригоди він подолав для того, щоб отримати визнання дорослих у цьому місті. Отже, запитання, що далі ми отримали. Ідея друга. Дозвольте учню зробити відкриття самостійно, тобто навчання через інсайт. Ставте завдання так, щоб учень зробив відкриття сам, не просто давши знання, а створивши ситуацію, де учень здивується сам собі. Ого, я ж сам це зрозумів.
Це може бути пошук закономірності, це може бути експеримент, це може бути спростування стереотипу, зіткнення думок. Ви можете учням дати набір прикладів і сказати: спробуй сам вивести правило, або ж показати результат і запитати, як ви думаєте, як це зроблено? Наприклад, національно-визвольна війна під керівництвом Богдана Хмельницького, початок цієї війни. Ви показуєте учням умови Зборівського договору, а потім говорите, як ви думаєте, що могло статися, які події могли відбутися, щоб Богдан Хмельницький разом з козаками отримали якісь преференції від польської влади. І далі починаєте прослідковувати, які були битви, які були поразки у поляків і що привело до підписання Зборівського договору. Інсайт? Інсайт. Отже, вау у тому, що в учня народжується «я можу». Ідея третя. Не пояснюйте відразу. Змусьте здогадатися. Замість класичного пояснення формат «вгадай, що це» або «збери сам алгоритм» це працює із граматикою і математикою. Ви, знову ж таки, учням показуєте результат. Це може бути, якщо на хімії, може бути якась річ, може бути якась речовина. Якщо на українській мові, це може бути якесь слово, правильно чи неправильно написане, чи якесь речення, як побудовано. І учні тоді починають якби мислити, що потрібно знати для того, щоб написати правильно речення, щоб побудувати речення. Або ж, відповідно до свого предмета, ви придумаєте щось таке, щоб учні змусили здогадатися. І вау буде в тому, що урок стає квестом, а не лекцією. Ми з вами ж уміємо створювати квести. От і побудуйте свій урок. Не просто, що учні переходять з слайду на слайд і дають відповіді на запитання, а що вони проходять від етапу до етапу і врешті-решт отримують кінцевий результат. Ідея четверта. Використовуйте зміну ролей. Запропонуйте учням стати вчителями, експертами, журналістами, адвокатами, редакторами. Навіть на 5 хвилин. Скажіть їм, уяви, що ти автор підручника. Як поясниш це правило своїм одноліткам? Або ж ви можете йому сказати, що він захистив свою позицію, або змоделював якусь ситуацію. Це миттєво змінює якість залучення. Наприклад, учень може виступити адвокатом якогось негативного героя, або може виступити журналістом і коротенько розповісти про пригоди того чи іншого героя на уроці. І знову ж таки, вау у тому, що учень виходить зі своєї звичайної ролі і мислить по-новому.
І нарешті ідея п'ята. Завершуйте ефектом «Я це зробив», «Я це зробила». Тобто дайте результат, яким можна пишатися. Плануйте завершення уроку так, щоб учень створив щось своє, чим можна пишатися. Авторський пост, міні-гра, мем, порада для молодшого класу, чек-лист. Тим більше, що штучний інтелект нам зараз дає неймовірні можливості в цьому плані. Учні можуть зробити будь-що на кінець уроку, показавши, що вони зрозуміли. Це дає відчуття завершеності та гордості за результат. Коли в учня на уроці з'являється продукт, з'являється гордість. Отже, вау в тому, що в учня є не просто знання, а слід після уроку. І нарешті бонус ідея. Інтригуйте після уроку, залишивши гачок на наступну тему. А завтра ви дізнаєтеся, що сталося з, і продовжіть, що саме і з ким мало статися. І в учнів дійсно буде інтерес до наступного уроку, і вони прийдуть до нього підготовленими. Отже, колеги, такі 5 методичних ідей, які не вимагають надзусиль, але повністю змінюють атмосферу уроку.